Як же гарно у лісі прогулятися, позбирати грибочки, подихати свіжим повітрям, послухати спів пташок. Запрошую, друзі, і вас зі мною на прогулянку. І завжди вдячна лісовичку за його бонуси. І бережімо природу. Друзі, і перша наша знахідка, вам ще не видно, але я вам зараз покажу. В такому лісочку, березки тут, тополі, осики тут. Ой, гарно в лісі, дуже гарно. І з вами будемо дивитися, що ж нас чекає. Ой, ось такий гарнесенький грибочок, красивий, я вже знаю. Це різновидність підберезовика. І цей підберезовик називається у нас підберезовик твердуватий або обабок твердуватий. Зараз ми на нього подивимось, але ці грибочки просто чудові. Ми бачимо, який у нього світленький гіменофорчик. І він відрізняється від підберезовика. Ну, ніжка, звісно, така, як у нього, але колір шапинки, гіменофорчик, він трішки відрізняється. Бачимо, що це і він такий реально твердуватий. Ой, дуже гарненький. Іноді я попадаю на такі сімейки, чудові просто. Обов'язково його беріть. Якщо замаринувати ці грибочки, вони дуже смачні. Такі, знаєте, як елітні грибочки. А тепер дивіться, що у нас. Ой, перший наш красноголовий. Такий красивий. Ой, який красивий. Ой, який чудовий, просто ідеальний колір, форма, ніжка. Ой, чудовий грибочок. Ідеальний. Дивимося. Ай, аж хрумтить. Красунчик. Так, друзі, і бачу якогось грибочка в такій високій траві. Важко побачити, але я побачила. Бачу, це, мабуть, у нас підберезовик. Ага, він. Ой, чудовий підберезовик, молодесенький. Ой, чудовий. Так, треба ще подивитися. По цьому полю, де вода зараз, я ходила і збирала грибочки. Тут у нас такі і березки молоденькі, і осика. Але зараз ми бачимо з вами, як тут стоїть вода.
Взимку не було снігу, то влітку йдуть дощі. Ну, природа дивує. Просто було, там далі таке невеличке було, це зовсім невеличке, а тут було все трава, і я ходила. А тепер, ну так містинка вниз іде і все. І все затоплено, але дивіться, які чудові хмари, красиві які. Дайте тільки мені сьогодні у лісі прогулятися, щоб мене дощик не застав. Я взяла дощовик, але ж зручніше і знімати відео, і збирати, коли дощику немає. Так що, друзі, отакі у нас в цьому році дощі. А у вас як? Ваші місця теж такі затоплені чи ні? У нас ну просто реально. І грибів бачимо. Грибочки є, але дуже багато погнило і червивих. Хочу вам показати, як же повимивало ліс. Ну, наче взяло отак. Це вода, як ішла. Весь час дощі, дощі, і просто ліс вимило. Це нема нічого, ні трави, ні грибів. Ну, наче взяли тряпку, як ото, да, пол помили. Так оце тут вода позмивала все. Отакі. А грибочки були б, але оце отак. Де найбільший пішов такий, швидкість найбільша, вимило просто геть. І оце де так вимило лісочок, знаходжу я такі чудові екземплярчики, грибочки. Так, ви думаєте, що це у нас? Давайте будемо з вами дивитись. Так, це у нас шампіньйон. Він у нас уже зовсім дорослий, такий вже ми не беремо. А поруч бачимо, такий маленький росте. О. Так, але дивіться, що я вам хочу сказати. Це у нас цей шампіньйон брати не можна. Він у нас з самого початку починає жовтіти. Це у нас шампіньйон жовтіючий. І отак, коли ми його будемо, о, дуже добре видно, коли ми його трогаємо, він у нас весь жовтіє. Цей шампіньйон брати не можна. Він не їстівний. Навіть коли ви його будете варити, там буде так воняти він касторкою, що капець. Так що отакий жовтіючий ми не беремо, а з виду прекрасний шампіньйон. Так, пройшла я трішки далі в лісочок. Я хочу тут подивитися грибочки, які я збирала тут. Так, не буду казати, а будемо дивитися. І перша наша знахідка — ось такі чудові грибочки. І це у нас мухомор сіро-рожевий. Ой, раз і два.
Я їх беру, не знаю хто як, а я беру. А та поруч у нас, я бачу, якби не присіла за цими, то й не побачила б цього красунчика. Це у нас теж мухоморчик сіро-рожевий. Молоденький екземплярчик. О, чудовий. Його ще не встигли з'їсти. Отак, почистили і забрали. Шапинки отакі закриті, ой, дуже смачні. І ось сюди бачу у нас мухоморчик сіро-рожевий. Але якщо ви не знаєте, ви не беріть, тому що бачимо, тут у нас зовсім інший колір, шапинка змита. О, це вже зовсім червивий. Як тільки перевернули, глянули, він весь червоніє. Все, значить, мухомор сіро-рожевий. Так, уже знахідка мене радує. Ой, погода чудова. Ага, і ось сюди у нас мухоморчик сіро-рожевий. Ну, казали Маримо, і так там їх два. Чудові мухоморчики. Ай, які красиві. Так, іди до мене, йти. Отакий. Два таких гарненьких, чудових мухоморчика молоденьких. Ой, дякую. Оце вам і пройшлася, думаю. А думаю ж таки схожу в інший лісочок. Ага, ще я щось бачу. Щас я вам покажу. Красунчики такі. Ой, привіт. Привіт. Ось такі різноманіття грибочки. Ой, який красивий. Ой, це у нас підберезовик. Ой, давайте ми його з вами зараз заберемо. Так, друзі, ви думаєте, що? Я його давай тянуть, тоді розумію, щось на підберезовик не схоже. І просто розумію, що в мене це перший білий грибочок, білий перший в цьому році. Ще мені не попадався. Але чому я така рада? Я люблю всі грибочки, люблю сироїжки, дуже люблю їх. Вони мені дуже смачненькі. А це просто в мене перший білий грибочок, і я дуже вдячна. Ой, дякую. Да. От мене занесло сюди. Да. Щас я тут буду тепер ходити, майже на чотирьох дивитися, щоб не прозівати грибочки такі чудові. Дивіться, який цікавий грибочок. Ніжка довга така. Ой, не знаю, ну підскажіть, цікаво знати для себе, що це за грибочок. Ну, ніжка довга така, і така хрупкенька, вже тримаю, і вона вже тріснула. Краса. Ну, але такий стоїть, як пані, на довгій ніжці, рівненько. Так, ось тут чудова містинка. І у нас тут мухомор сіро-рожевий. Гарні екземплярчики. Там вони дорослі, бачу, але є отакі дуже гарні молоденькі грибочки. О, чудові біленькі. Ось сюди який гарненький. Ой. Так. О, оцей дорослий я брати не буду. І десь і тут іще бачу. Ось сюди. Їх просто дуже багато. Ось о, заховався. Ну, цей теж не буду брати. Тут сімейка.
Травичка. Так що, бачите, після дощів у нас пішли гарно дуже маремухи. Мухомор сіро-рожевий. І ось сюди пообмиваті шапинки. О, ось такі чудові грибочки. Мухоморчик сіро-рожевий. Так, і дивлюся ж білий грибочок, може десь такий мені ще зустрінеться. Друзі, хожу, і мені реально пахне чабрець. І ось ми бачимо, він у нас уже такий зелененький. Я не знаю, він ще, мабуть, не квітував, але пахне. Іншим разом обов'язково його назбираю. Він таким рожевеньким квітує, але пахне, хожу, ну, трішки візьму для себе на чай. Ой, отакий він довгенький. Пахне просто. Але коли він заквітує таким рожевеньким, тоді його треба збирати. Ой, пахучий. Чабрець. Трава Богородиці. Отак. У лісі все цікаво. У лісі, як кажуть, можна прожити. Я вам хочу сказати, да. Прожити можна, якщо з розумом не винищувати. Чабрець. Ой, пахне. Хожу, але пахне. Збираємо лікарські рослинки на чай. Взимку будемо себе балувати такою смакотою і користю. Зайшла в такий маленький осиковий лісочок. Тут я збирала грибочки, найперші були в мене тут красноголовці. Хто каже красноголовці, хто каже підосичники. Ну, по-науковому це підосичники. І хочу вам сказати, їх же, звісно, не можна побачити. Ну, як можна побачити? Коли йдеш, ти не побачиш, а коли вже підійдеш, у тебе глаз уже чітко знаєш, що тут я збирала ці грибочки, то ти побачиш. І хочу вам їх показати, ці чудові, ой, молодесенькі, а колір який. Ой, а тут, ай боже, дивіться, які чудові. Колір. Ну, ідеальні, ідеальні. Ой, комарики. Просто ідеальні. То що, друзі, будемо знімати цю красоту, да? І забирати додому. Хватить їм тут рости, нехай йдуть до мене в кошик. А тепер ми їх, ой, Ой. Ой. Іди до мене, мій хорошенький, викручуємо, тому що його... Ой, ой, який гарнесенький. Ой, ой, чудовий красунчик, ніжка довга. Так. От вологи, бачимо, аж ніжка почала трішки репатись. Так, а тепер ми цей забираємо, красунчик. Ой, ой, аж хрумтить. Ой, які гарнесенькі. Чудові грибочки, чудові, просто чудові. Ідеальні. Ой, друзі, і у нас така сосна трішки є в цьому лісі. І, звісно, попадаються чудові представники. Ой, гарненького грибочка, всі ми його дуже любимо, тільки чистити не любимо. І молодесенькі зовсім он які є. Ой, я їх заберу, бо я не знаю, коли тут буду, але величенькі які отакі. Ану, дивимось з вами, чи вони у нас ні. Ніжку відрізаємо. О, чудово. Ніжку відрізаємо, і он малесенький, але вже такі геть брати не буду малесенькі. Беру отакі чудові маслючки. Ой, яка я вдячна. Ось сюди чудовий маслючок, а гіменофорчик зовсім він молодесенький, світлесенький. Ой, яка краса! А ось які, а ось які. Чудові. Так, а ось які. Ой, Боже, які гарненькі, вдячна, вдячна тобі. Ой, які гарні. Да, це ще ж не все. Ой. А ось який чудовий маслючок. Так. Ой, дякую. І отак на одній містинці у мене ось сюди, ну, зовсім на невеличкій, у мене такі чудові грибочки. І це у нас маслючки. Ой, таки ж хожу я і радуюся. А радуюся, тому що подивіться, що робиться. Ой, маслючки, маслючки, маслюки. Ой, яка краса, і вони ноди. Ой. А ну, будемо зараз цей. Ні, а ці, бачу, зовсім молоденькі, гарненькі. Забираю я їх. Ой, які чудові. А ось яка компанія. Най, вдячна. Ай, мабуть, тут нікого ще не було, тому я, мабуть, перша. Отакі. А ось які гарнесенькі. Ой. І ось які гарнесенькі. Ой. А ось які. О, які вони, ой, вискакують прямо з рук. І отакі забираю, тому що, ну, переростуть. Поки прийду сюди, переростуть. На одному місці просто ось така компанія грибочків, маслючків, смачненьких, гарненьких. Очистити їх, да, але смакувати. Показую, голову повернула направо, і я в шоці. В шоці. Дивіться на цю красу. Дивіться на цю красу. Скільки їх багато, які гарненькі. Раз.
Два. Ага, тут уже під'їли, але ніжка з'їдена, а шапинка гарненька. Так, а цей? Ні, це вже старенький. Так, ці забираємо. Ось такі чудові маслючки додаємо до нашої компанії. А компанія у нас уже збирається просто чудова. Ось так. Друзі, а тепер погляньте сюди. Що робиться? Що робиться? Тут маслючок, тут маслючок, тут маслючок, ось маслючок, ось маслючок. А, краса яка. Так, сьогодні в нас день маслючків. То в нас буває день сироїжок. Ага, це вже в нас старенький, це ми залишаємо. Так, а беремо цей молоденький. А сьогодні в нас день маслючків. Чудові грибочки виблискують як. Ось такі. Ось такі чудові. Ой, а смачні ж які. Да. Дивимося ще, може ще де знайдемо. Так, а ось який гарний представник поплавка. Ой, чудовий. І отакі жирненькі в яєчко. Ой, отакі. Дуже гарненькі. Ой, я їх завжди беру. А отакі ось екземпляри, це просто чудові. Я вам хочу сказати, що я теж в тому році була, побачила в цьому місті нове місце у мене, одну веселку, вона тут була. І ходила сюди, дивилася, її не було. Але я вам хочу сказати, вона тут стільки мені настріляла яєчок, і я вам хочу їх показати. Якщо не знаєте, ви не побачите їх. Раз. Ось сюди вже вона у нас вистрілила. Так, а ось які біленькі, видно, що воно тільки-тільки вистрілили. Вистрілила. А ось сюди які два чудові, але це, мабуть, бачу фіолетовий гіменофорчик, це в нас Адріана веселка. А це, ну, вони можуть бути і ті, і ті поруч рости, неважливо, що та, що та, дуже гарні, ну, однаково вони корисні. Так, і ще вам хочу показати. Ой, яка я довольна, яка я довольна. Подивіться, яке різноманіття грибочків. Ой, краса. А ось, да, Андріана, такий, бачимо, фіолетовий, більш такий бусковий колір. Такий просвічується. І ось яєчко. Ой, яка краса. А ось сюди яєчко. Ой, вистрілила. Ну, трава, і ось сюди у нас яєчко. Ой.
Ой, да, Андріана. Бачимо, фіолетовий такий колір просвічується. Раз. Так. Так, цей забираємо. А тут аж три яєчка. Бачимо, такі нав'язалися. Так, забираю оцей чудовий екземплярчик. Да, він. Ой, а комарів тут капець. Ой! Ось сюди. Да. Веселка Андріана. Коли веселка звичайна, вона колір білий яєчок, а Андріана такий просвічується фіолетовий колір. Так, забираю тут. Так. Ой. Ось такі маленькі. Так, цей забираю. От, і думаю, вже точно не буде. Щось їй тут не сподобалося, мабуть, бо ніколи і не збирала. Таке яєчко. А тут у нас глина. Ай! А це яєчко ми вже розділи. Це яєчко, до речі, дивіться, я вам зараз його вийму і покажу, яке воно всередині. І я його просто з'їм. Без солі, без нічого. Зараз обережненько покладу отак на пакетик і вам його розріжу і покажу. Тому що часто просять, щоб його показати. Так, ідемо з вами далі. Ага, ось сюди була пропустила. О! О! І отак, а воно де! Ой, краса яка! Так, треба обережно. Оце вам і руки. Отакі. Так, дістала. Так, руки треба помити, але тут ми бачимо, тут у нас присутня глина. Ой. І ось сюди яєчко. І як не знаєш, ну а в тому році якось так проходжу, дивлюся, чую такий запах. Ай, веселку ж її не сплутаєш. О, дістаю, да. От, да, глибоко росте, і там бачу маленьке ще яєчко. Так, розрізала я веселку, витерла її більш-менш і хочу вам її показати. Значить, шкірка знята у нас біленька, потім йде отака у неї желейна прослоєчка, ой, комарів капець, прослоєчка і саме в яєчки і сам грибочок. Ми бачимо реально, коли вистрелює, оце ніжка йде в грибочка, а це йде шапинка зелена. Так, значить, можна її і треба свіженькою посолили вдома і з'їли. Я так відкладаю якусь частинку яєчок, їм.
Вони лежать, до речі, нормально. Коли ви взяли таке не дуже, щоб було гостреньке, щоб тільки-тільки, бачите, вистрелить. А таке, що воно дня 4, може те спокійно, щоб вони у вас лежали. По-друге, оцю желейну масу використовують дуже в косметиці. Навіть ви додому прийшли, можете, коли зібралися їсти, то тією шкіркою біленькою протирати обличчя. Ви здивуєтесь, ваше обличчя стане молодшим, шкіра стане така, знаєте, гладенька, тому обов'язково так робіть. Тому що грибочки дуже використовують в косметиці. Да. І ці, і інші. Значить, я зараз з'їм, так, руки ці грязні, і я оцей грибочок зараз реально його просто з'їм у лісі. Супер! Такий на редьку схожий, хрумтить. І можете поїли і закусили хлібцем. Все. Ви оздоровилися.
І скільки бачимо квітів розквіло. Дуже гарно. Ось таку красу теж зустрічаю.
Друзі, на цьому наша прогулянка закінчилася. Буду дуже вдячна вам за ваші вподобайки. Це дуже мені допомагає монтувати нові відео, мандрувати разом з вами, дає мені натхнення. Тому буду дуже вам вдячна. І це потрібно для того, щоб більше людей тебе бачило. Також запрошую до себе нових підписників, звісно, і діліться моїми відео, якщо думаєте, що це теж буде комусь корисно. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!